Рибки, рибки, мої любі рибки, вітаю вас! З вами Клименко Наталя, практикуючий астропсихолог. Зараз поговоримо з вами, що нас чекає в серпні. Серпень дуже спекотний місяць, адже сонце в знаці Лева, щедре, активне, яскраве. Це період для того, щоб ми приділили увагу собі, відпочили, набралися сонячного тепла і принесли його далі в осінь, в зиму. Буде багато важливих подій, це дві повні, один новий місяць, а також з'єднання Гекати із Венерою. Венера ретроградна, у нас зараз Нептун ретроградний, ваш управитель вашого знаку, Сатурн ретроградний і ще двадцять третього числа буде ретроградний Меркурій. Але детальніше про всі події, головні пікові моменти серпня зараз. І так уже першого серпня у нас буде повний місяць. Він буде у вашому дванадцятому домі. В цей період, оскільки дванадцятий дім – це дім езотерики, таємниць, минулого, ретритів, далеких земель, ви можете дізнатися якусь таємницю, у вас можуть бути віщі сни. Ви зможете отримати, наприклад, закордонні документи, які хотіли, або ж вид на жительство, або ж якась буде звістка від далеких земель. Повний місяць висвітить вам ці теми. А восьмого серпня планета гармонії, краси, нашої самооцінки, наших фінансів, планета малого щастя Венера буде в з'єднанні із Гекатою. Це темна сторона місяця. І в цей період Венера і так може сумніватися в собі, а Геката, вона надає таку невпевненість. Це може бути якась зацикленість на чому. Вона може Венеру спонукати до якихось дій, які раніше ніколи не хотілося. І дев'ятого числа Венера і Геката разом будуть у напруженому аспекті квадратури до Урану. Уран – планета несподіванок, всього неочікуваного, інновацій. Тож може захотітися чогось такого етакого, що ніколи не хотілося. Це можуть бути зустрічі із людьми неочікувані, із минулого життя, поки Венера ретроградна. Вона ж відповідає ще й за відносини. Але на допомогу Венері йде Сонце тринадцятого серпня, щоб підвищити самооцінку. А шістнадцятого серпня буде новий місяць, коли Сонце з'єднується із місяцем в знаці Лев. А це ваш буде шостий сектор. Знову ж таки, буде питання стосовно вашого стану. Дванадцятий дім на повний місяць – це також дім здоров'я і шостий дім здоров'я. А також шостий дім – це ще і дім роботи, дім домашніх улюбленців, допомагаючих професій, служіння людям. Тож ви можете прописати собі плани, які пов'язані із роботою. Можливо, ви захочете змінити роботу в найм, перейти в власний бізнес, або ж це може бути зміна режиму дня. По ретро-Венері ви можете якраз хороший період для того, щоб хто хоче проходити курси стрункості і якраз зафіксувати цей результат на вісім років, адже Венера ретроградить, не у всіх знаках вона ретроградить, і вона буває в одному і тому знаці один раз на вісім років. Тобто на вісім років ви можете зафіксувати результат по своїй стрункості або ж просто по позитивним звичкам на наступні вісім років до тих пір, поки знову Венера не стане в знак Лева. двадцять першого числа Венера буде в напруженому аспекті до Юпітеру і може захотітися солодкого або ж надмірних витрат, адже Венера і Юпітер відповідають за фінанси, і Юпітер – це планета розширення і масштабу, Венера нашого хочу. І нам щось дуже може захотітися таке, що може не сподобатися навіть соціуму, нашому близькому оточенню. Венера буде змінювати свої смаки. Це нормально, аспект пройде, Венера буде вже в прямому русі з четвертого вересня і все стане на свої місця. Головне в цей час, поки Венера ретроградна, не робити пластичних операцій краси. Детальніше зробила відео, є на моєму каналі про ретро-Венеру. Також Сонце буде робити гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів. Детальніше про кармічні місячні вузли і ваш кармічний обов'язок на найближчі півтора року я вже зробила, є на моєму каналі, ссылочку залишу в коментарях. Це хороший період для того, щоб Сонце зарядило вас енергією, для того, щоб ви йшли на шляху, який вказує Раху, в свою еволюцію, для максимального розвитку і успіху. двадцять третього числа Сонце буде переходити в знак Діви. Діви, вітаю вас із настанням днів народження. А Меркурій стає ретроградний, планета мислення, недалеких поїздок, передачі інформації, буде ретроградною. Що це, про що це нам буде говорити? Я зроблю окреме відео, не пропустіть, тож підписуйтеся на мене, щоб бути в курсі всіх важливих подій.
Це може бути період помилок, не треба в цей час спішити, а це нам дається стільки ретроградних планет, щоб ми трошки призупинилися, по ретроградному Нептуну заглибилися в себе. Це перевірка наша на віру. Ретроградна Венера – це також наша самооцінка, щоб ми переглянули свої ресурси, своє фінансове становище. Ретроградний Сатурн даний нам для того, щоб ми переоцінили і відстояли свої межі, свої кордони, як особисті, як і зовнішні, так і внутрішні. А на ретроградний Меркурій дуже добре робити ремонти, наприклад. Або ж іти знов навчатися, підвищувати кваліфікацію. Ну, детальніше розкажу трошки пізніше. тридцять першого серпня буде повний місяць, і буде він у вашому першому домі. Знову ж таки, це може стосуватися як вашого здоров'я, вашого статусу, ваших звичок. Ви будете наповну себе відчувати, ви вже відчу... ви побачите результати своєї праці, ставлення до себе. Взагалі, перший сектор – це такий головний сектор, адже це сектор нашого «я». Як ми себе сприймаємо, які ми є, так ми можемо і створювати своє майбутнє, своє оточення, яке нас буде надихати. Любі мої рибки, я бажаю вам найкращого серпня, щоб ви реалізували всі свої плани, щоб у вас було міцне здоров'я, щоб ви використали цей час для того, щоб реалізувати свої плани на максимум. Тож до наступних зустрічей в наступних відео.